Слава Богу. Людина має право на утому, на те, щоб не утриматись від сліз, сховатися від світу в себе вдома або втекти у тихий темний ліс. Людина не залізна, вона може стомитися від цього в якусь мить, до інших стати трішечки ворожа і виказати все, що їй болить. І з осудом не треба поспішати, у душу заглядати їй не слід, людина має право не встояти, не втримати у плечах цілий слід. Людина має право на невдачі, на помилки, падіння у житті, і ці моменти слабкості не значать, що має потонути в каяті. Людині треба просто розуміння, не осуд і не жалість, співчуття. Не треба в неї кидати каміння, стомитись може кожен від життя. Не слід казать, мені б твої проблеми, є ті ж комусь ще важче, ніж тобі. Це вірно, та душа у всіх окрема, не слід усіх судити по собі. Ми люди, ми не роботи залізні, ми можемо стомитись якусь мить, причини можуть бути зовсім різні. Людину треба просто зрозуміти. Хтось може крикнуть в запалі щось грізно, а потім шкодувати за ці слова. Пробач йому, людина не залізна, усі ми робимо помилки, бува. Щодня в метро, у черзі чи крамниці ми бачимо розлючених людей. Здається, їм дай волю посвариться, сварилися б невпинно цілий день. Але якщо замислитись, то може усе насправді зовсім навпаки. Стомилися, тому такі ворожі. Чому б не простягнути їм руки? Згадайте, чи самі ви не робили у запалі, в образі щось таке, що стримить у мить ту не зуміли, щось геть на вас не схоже і гірке. Щасливі не кричать тобі у спину, кричать нещасні, ті, кому болить. Не слід судить людину, бо людина не втриматися може в якусь мить. Давайте станемо трішечки добріші, розбудемо у серці співчуття, і стануть зразу люди щасливіші, і легше стане в кожного життя. Давайте будемо іншим дарувати тепло своє, підтримку і добро. І навіть якщо важко, пам'ятати, усі ми люди, що б там не було. Амінь.